В Ужгороді водій електросамокату потрапив під колеса автомобіля. Зіткнення відбулось на перехресті з круговим рухом по вулиці Легоцького шістнадцятого липня майже опівночі. Відео інциденту оприлюднили в соцмережах. На ньому видно, що чоловік на самокаті перетинає проїжджу частину та намагається заїхати з кола, та не встигає, і його чіпляє легковик. Працівники екстреної медичної допомоги доправили чоловіка до міської лікарні, де він перебуває і зараз. Стан його стабільний.
Щодо водія, поліцейські його освідчили. За кермом чоловік перебував тверезий. Обидва транспортні засоби зараз у нас вилучені і поміщені на арешт майданчик поліції. Слідчі за цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина перша статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Тобто мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до тілесних ушкоджень потерпілому. Наразі у справі призначено ряд необхідних експертних досліджень, які допоможуть, власне, слідчим встановити всі об'єктивні обставини цієї аварії і, відповідно, до цих експертиз прийматимуться подальші якісь процесуальні рішення у справі. Наразі в нас розслідування ще триває.